Це у вас останні яблука залишились. Хочете додому піти? А колега вже пішла, да?
Пішла щаслива.
А ви не щасливі зараз?
А що, ви прийшли забрати їх?
Ну, я хочу яблук купити.
Тільки мені отак не треба грошей, як ви той бабі надавали. А то вже весь базар про це говорить. Перчику заберіть.
А що з ним робити?
Боже, вкуснятина їсти.
Так вони ж гострі.
Ну то й що?
І це скільки це за все буде? Зві...
сто гривень, все. А якби ще ви квасолю забрали?
Ні, не хочу. Тримайте.
Не, не так. Ні, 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 сто гривень мені дай.
Оце ще беріть.
Ні, нельзя, нельзя.
Чого?
Спасибо, ну не можна, чого ви роздаєте так?
Чого роздаю? Це за перчики.
Гроші.
Так, отак.
Ви що, печатаєте чи що?
Печатаю? <laughs> Ха-ха, ні, я заробляю.
Боже, який золотий чоловік. Все, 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 все.
Да. Ні, ні, отак, і ще й домовимось.
Ни, ни, ни в коем случае.
І домовляємось.
Спасибо вам.
Все, все. І домовляємось. До побачення. А я пішов гризти яблучка. До побачення, да раді Бога, до побачення.
Їсти на здоров'я.